Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Господарство ніхто не відміняв. Так що сьогодні у нас невеличка рокіровочка. Навіщо ми це робимо? Правильно, для того, щоб трошечки збільшити територію на одне поросятко. Так що в нас тут дівчатка, ну є пару штучок таких не дуже, але в основному рижики доволі е, такі цікаві, хороші і дуже швидко ростуть ці поросята. Ну, не знаю, в помісі із рижачками доволі себе непогано показують. Ну, є свої моменти, так як зараз займаємося, можливо, не тим, чим потрібно, хтось думає. Але ми рахуємо, що це те, що ми з вами разом робимо, то дуже важлива справа, справа, тому що війна у нашій державі не десь у когось, а у нас безпосередньо, і кожен повинен робити все для того, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ну, на жаль, багато людей приймають свою позицію, і кожна родина, яка не приймає участь, робиться невеличким таким коконом. Тобто моя хата з краю, нічого не знаю. Ну, але ми рухаємося, ми рухаємося, і я думаю, що завтра ми закриємо пару-тройку питань деяких. І сьогодні, якщо доживемо до вечора, а ми доживемо всім ворогам на зло, ми проведемо прямий ефір. Що назбираємо, то назбираємо. Збираємося ми на схід з понеділка на вівторок і е, треба буде і заправитися, так далі і тому подібне. Так що, друзі, зараз невеличкий обзор, ранковий, весняний, поросятка, які вже, так сказати, на фазі завершення. І поруч вже ми переселили, так сказати, в більшу клітку менших. Навіщо ми це робимо? Ну, для того, щоб розрядити обстановку. І так само, коли там уже клітка така забита, цих теж ми перегнали звідсіля, наче тут ерунда, але на три квадрата ця клітка більша і вона зразу стала чистіша. Поросята ходять, о, так сказати, по своїм справам в одну сторону, їдять вони всі в волю. Комбікорм все той самий, трішки там змінили раціон, бо по пшениці в нас моменти, а ячменю у нас більше, кукурудзи більше, але поки по виходу, по смаковим якостям все нормально. Трошки збільшили ми ячменю і зменшили пшениці. Так що, друзі, якось так. Хто там говорить, що ми нічого не робимо, ну, по крайній мірі, ми організовуємо. І я дякую всім небайдужим, і дякую Назару, що мені підставив своє плече і допомагає мені з господарством, тому що на протязі дванадцяти років ніхто мені в цьому плані, крім моєї родини, не допомагав. Так що перегнали, і тепер що ми будемо робити? Ми цю клітку, яка у нас є, от, ми її <coughs> приведемо в порядок. Назарік воно вже вибирає з корита, так що з Назаріком ми працюємо. Привіт всім. Так що дякую Назару, що він мені, я ж кажу, своє бойове плече, якби не він, я просто не зміг би робити ту роботу, яку зараз роблю. Вже зранку не встиг встати, вже купа-купа дзвінків. І Є багато моментів, які проводяться поза кадром. Зараз вон заведена кубота, яка зараз поїде на роботу, треба вивезти какашковоз. Так що поросятка наші погодовані, попідстила, ну і вже воно паскудять. Ну, як там кажуть, свині є свині, не встигли поїсти, вже і покакунькали. Ну, а цих, цих поросю, поросюк, оцих, що в цій клітці, ми переженемо оцих і е, Любашкиних в кучу здвинемо. Ну, в принципі, всі нормальні. Один от його, що ми пересель... підкидали від Любаньки, ну таке воно якесь, ото ж саме менше підкинули, таке воно є. Є в нас тут косяк, є в нас тут нутрячок. О, будемо тягнути його по максимуму, ну а там подивимося, або зробимо операцію, ну або заріжемо його у віковій категорії там до чотирьох-п'яти місяців, поки він не подорослішає. Так що, отакі у нас справи. Е, були моменти, пару поросяток, щось бочки западали, почали гуляти. Провели профілактичні процедури індивідуально, не всім, а ідентично. І таким чином начебто трошечки все наладилося. Так що дезінфекція проводиться регулярно, кожну неділю. Суха дезінфекція на даний момент використовуємо Дезлайф, беремо Стандарт Агро, так нам просто зручно. О, Зойка наша піде по ходу, все-таки будемо її вибраковувати. По-перше, мало поросят, вона показала себе не дуже активно, як мамка. Ну, ще поки міркую, тому що різати є кого і можна дати шанс, але создати собі геморой. Да є кого і парувати, можна було б вибрати з відгодівлі, так як ми це і робили. Ми тримали на відгодівлі і з відгодівлі я розпочав займатися свиноматками. Ну, планую, можливо, із цих дівчат виберу собі дівчинку чи дві, поставимо її в станочок, чи там помітимо і провакцинуємо і будемо пробувати осіміняти. А ні, просто зараз не на часі, хотілося б трішки змінити момент, ну поки нема коли цим ділом займатися. Так що, друзі, працюємо. Какашковоз, ну він ще не дуже повний, Кубота вже завів, дерчить. Поки не глушу, зараз поїду до сусідки, відвезу гною. От, і щоб уже трактор був пустий, бо завтра я поїду і таким чином, <coughs> щоб було куди висипати. Весна наближається, сонечко піднімається, так що працюємо. Глорія Мігеровна проявила себе вже як в обліку мамки, е, тупо як Мегера. Трохи дає дрозда, її остатки поросят, семерко в нас є. Ну, що Бог дав, то все в торбу. Курчатка наші ростуть. Тут, де у нас водичка, потрішечки підсипаємо, вже навіть підняли поїлочку. Ну, можливо, із-за того, що набух сам на стіл, тому що там капає вода і він піднявся. Ну, а також візуально видно, що бройлер наш росте. Так що не опускайте руки, працюйте, тримайте господарство. О, тому що треба годувати і родини, І підтримувати наших захисників. Да? Рижачки. Ну, а цих поросят разом із тими поросятами, які в нас від мазухи, ми їх скинемо в одну групу, і ці клітки приведуться в порядок і заженуться назад дівчата. Тож Любаська на місто і заведеться на місто Мазуха. Поставиться, начебто вони не перегуляли. Ну, і будемо надіятися, що все буде добре. Так що такий невеличкий цикл у нас, поки там поросятка підростають, свинки закріплюють свою вагітність, ну а там далі буде. Так що тримайте, не опускайте руки. Для когось це просто, для когось не дуже. Ну, але пробуйте. Лафунь, що ти така вредна, га? Не свиня, а мегера. По ціновій політики на поросят часто запитують мене, яка ж ціна на поросят. Я не можу сказати, які ціни на поросят, реально навіть не заходив і не цікавився, для мене це не цікаво. Я лишку, як у мене була, так і продаю по три тисячі гривень. І, в принципі, як, проблем немає. Люди хочуть купити, але нема чого продати. Продати чиїхось поросят не завжди я можу посовітувати тих людей, е, ну, хто, хто продає. Тому що, ну, я не можу совітувати те, що я не знаю. Так що, друзі, якось так. Е, також є моменти, моменти в тому плані, що в цьому році ми з вами сіяли кукурузу. Був там клаптик землі, я брав його в оренду неофіційно, без договору, без нічого. І то є трохи неправильно. І в цьому році ми там сіяти не будемо, тому що віджали в нас ту землю. Ну, не віджали, мене спитали, люди вийшли на власника і підписали договір. Ну і каже: Серега, якщо треба буде, якщо будеш займатися далі, просто скажеш і будеш займатися. Просто вона буде оформлена на Артема Юрійовича. Так що далі буде відео, відео, е, як хлопці орають моє кукурузиння, і там продається плужок. Е, я не знаю, як він там правильно називається, можливо, когось зацікаве. Я залишу, або напишете мені в коментарях, або мені в особисті, тому що мій номер там завжди є. Е, я дам номер Артема Юрійовича і созвонитесь, можливо, комусь потрібен буде такий плуг. Е, я не знаю, як він правильно називається, але у них їх три штуки, вони його продають. Так що дивіться, гарного перегляду. Ну а від мене поки все. Всім миру, здоров'я і добра. Підтримуйте захисників. Ну а я пригаю на куботу і везу какаш... какашковоз до нашої сусідки. Так що удобряємо її город, тому що він вже давно не був угноєний. Так що все, всім пока.
Дорогі друзі, добрий день! Вас вітає Артем Юрійович на каналі Сергія Шелудька. Всім доброго дня, хлопці. Так, починаємо орати.
Це була Сергієва кукуруза, де ми йому молотили її. Поки він не буде займатися, віддав мені. Віддав мені, поки потім як захоче, візьме обратно. Коротше, якось ми з ним тоді домовимося. Продаємо отакий плужок. Такий плужок. П Я тридцять три тридцять п'ять. У нас таких три. Один двокорпусний, один трьохкорпусний і ще один трьохкорпусний. Продаємо одного трьохкорпусного. Двохкорпусний ми ще з Юрієм Олександровичем не обсуждали, не думали. Буває, тягаємо восьмидесяткою двохкорпусного, бо цьому він легенький. То тягаємо трьохкорпусного. Трьохкорпусний отак у нас ідеально. Ідеально у нас оре. Ось така у нас земелечка. двадцять п'ять, я думаю, десь тридцять сантиметрів у нас. Оранка глибока, перекидає шелушиння кукурузки. Це виходить після комбайна. Я думаю, що ви в Сергія Сергійовича бачили, коли ми йому разом убирали цю кукурузу. Там у нас хищник живе якийсь. Убирали ми з ним вдвоєм цю кукурузку. Не встигли ми переорати її на зиму, бо ми розробляли там у нас е, кусочок е, п'ять гектарів, п'ять двадцять, там п'ять двадцять одним кусочком, там була цілина, десять років воно не пахалося. Я його забрав е, в оренду, в оренду забрав, ми його розробляли, дискували, орали, перевертали, потім опять дискували, тому що там була цілина і нам треба його в цьому році засіяти. Буде там кукуруза, там буде у нас кукуруза, тут у нас буде сонях. Ось теж кабанчики риють, ходять, козочки ходять. Там у нас ліс, там теж, отак як їде трактор, виходить, тільки ще трошки так лівіше до палець. І аж потуда у нас там теж є земелька. Це ми його разом соєдиняємо.
От такий буде у нас кусок. Е, по плужку, що я хочу сказати по плужку? По плужку нічого ми йому не робили, там переварили тільки кріплення, е, щоб піднімало трошки вище, і удлінили, м, удлінили ми, виходить, е, удлінили, удлінили, забувся, як називається. Е, регулювання, коротше, удлінили ми регулювачний палець. М, е, Того, що низько піднімало, виходить, задній третій корпус ішов трошки нижче. То ми трошки підняли, трошки удлінили, щоб нам воно було хорошо, воно орало. Можна було і заглибити, і виглибити, бо треба було вимірювати, піднімати регулюванням, потім на полі опять, е, опять його регулювати. Це дуже довго, дуже довга пісня. Отак у нас виходить, ми його переоруємо. Переоруємо, щоб воно було по-людськи. Бо е, сівалочка у нас човникова. Човникова сівалочка, і нам треба зробити площу, щоб можна було посіяти човникову. Якби у нас була дискова сівалка, то можна було передискувати і посіяти. То приходиться робити дві роботи. І орати, і дискувати, і сіяти. Отака у нас